Ніколи нічого злого ми не говоримо ні про кого і нікому не несемо зла. Ми лише виступаємо проти духів, отих піднебесних, духів зла, начальства, власті, які принесли в християнство стільки брехні, вони стільки наломали там дров, що люди зараз, навіть чуючи правду, істинну Євангелію, то, що сказав Христос, починають оправдовуватися, що вони живуть правильно, а живуть брехнею. Уявляєте собі? Явно це сьогодні можна бачити на кому? На Раші, на Рашці, на московитах, на тих болотяних людях, які собі приписали, що вони Христові, що вони належать Ісусу Христу. Так же ж? Вони постійно шукають оправдання. Ви подивіться, я вже не кажу всіх попів їхніх, вони всі однакові, як і люди. Зазомбовані, справді. Але я кажу, основа з основ, яка в них зараз в оправданні, це не український народ перемагає їх, а НАТО. Так чи ні? Проти нас НАТО, весь світ. Та вони не бачать головного. Проти них Бог. І це треба теж бачити нашому народові. І відкрити їм, що ви зрозумієте, ми не такі святі народи України. Ми не такі побожні, тому що якщо подивитися, що говорить Євангеліє, чим живуть християни, католики, православні, протестанти в Україні, я вам хочу сказати, далеко, далеко ми не приймаємо те, що сказав Ісус Христос. І це треба сказати, це правда. Чому Бог виступив на нашій стороні? А тому, що вони прийняли вже сатанинське вчення настільки в своє серце, що вони взяли оцю заповідь нову Ісуса Христа, що велика любов, якщо ти вмреш за друга. Говориться про друга, який в Христі, в Ісусі, який з Царства Божого. А вони прийшли під цією заповіддю вбивати просто людей, які нічого їм не винні. Ну що винні ці маріупольці, що винні люди з України взагалі? Ну що ми їм винні? Що ми прийшли щось забирати в них, ми прийшли стріляти в них? Ні, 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 ні. Я не можу сказати. Звичайно, у нас не все добре. І я розумію, що і злодійство є, і біля корита стоїть якась горстка людей, яка забирає в людей, будемо казати, і забирає собі. І це явно, ми це бачимо. Ну це в нас вдома, ми вирішимо, ми вміємо піднімати майдани. Хоча вони вміють, ті ж наші правителі, використати ці майдани для своїх цілей. Тобто ми вже навчилися багато чого. Ми навчилися бачити зло, ми навчилися протистояти злу. Другий майдан показав, що люди України готові пролити навіть кров і не здатися, не відступити. А що в Христі сьогодні?
Християни України. А хто ми? Що ми? Наскільки ми вірні? Бог хоче виступити вже сам на поле бою, взяти цих ангелів. Один ангел 150 тисяч, каже, може покласти ворога. Він так дає, Бог дає сьогодні зброю, щоб ми змогли перемагати того, хто насміявся над кров'ю Ісуса Христа конкретно, відкрито. І благословив цю священну, як вони кажуть, війну на вбивство людини. Взагалі не те, що християнина, людини. А вони кажуть, ми йдемо спасати людей. Ми йдемо спасати наших братів і сестер. Ясно, що ми відмовляємося від такого братерства. Ясно, що ми шукаємо корні. А які ви нам брати? Це який вас комар вкусив, що ви себе до наших братів приписуєте? Сьогодні явно ми бачимо, що чинить Раша. Сьогодні ми явно бачимо цих поганів, московитів, які відвернулися від Христа Христового, які з крові Христа насміялися, з Його діла, яке Він звершив, обдурені сатаною. Чуєте? Обдурені сатаною. Адже ж подивіться, скільки храмів, хрести на храмах. Понамальовували Ісуса, якого вміли, та намалювали. Для чого? Щоб люди бачили, які страждання Він переніс, звичайно. Так легше? Можливо. Ну, не мені. Все почалося з ідолів. Все почалось з брехні. Все почалось із того, що взяли слово і народ свій обдурили. Бо й самі повірили в брехню. І розум загубили так. Їх навіть дурнями назвати я не можу. Зміїне поріддя. Не люди. Не люди. Навіть не язичники. Це гірше навіть, думаю я, отого Юди Іскаріотського вони. Бо вони вже знали, вони вже мали Євангелію, вони вже ходили на ці свої служби Божі, як вони їх називають. І, перевернувши слово, їхні служби стали службами сатанинськими. Ну що ж, обдурені сатаною. Ким обдурені? Отими, що в рясах ходять. Все хрестяться рукою, а брехню скривають під іменем Господнім. І все в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. А люди очманіли, а потім отупіли, а потім, як козли, заперлися до правди і пішли самі на смерть, віддавши душу сатані.